У тіні храму сидів сліпий старець. Перехожий запитав його: «Вибач за моє запитання, але як ти осліп?» «Я сліпець від народження», — відповів старець. «Чим ти займаєшся?» — запитав перехожий. «Я астроном», — відповів той. «Я спостерігаю за сонцем і зорями, але ж ти їх не бачиш», — здивувався перехожий. «Бачу», — відповів старчик. «Вони тут». І він притулив руку до своїх грудей. «Можна так жити? Ти сліпець і не сліпець. У результаті ти зрячий, ти глухий, і ти водночас музика, чуєш музику. Тобто не почуваєш своєї хибності. Можливо?
Звісно.
Можна, так?
Тому що всі наші органи чуття, вони загалом виходять з нашого егоїзму. Якби ми не мали цих органів чуття, ми могли би бути зовсім іншими.
Тобто, якщо від мене відсікається цей орган чуття, ось, припустимо, я сліпий, як цей старець, який каже, я водночас ще й астроном. Як от мені не відчувати, що я сліпий? Скажіть, будь ласка.
Зазирай в себе, дивись в себе.
Що я там побачу?
Побачиш усе. Небо, зорі, усе. У собі.
І якщо я, припустимо, глухий, я можу бути і музикантом, так?
Все, що бажаєш.
І я почую музику?
Тобі не потрібні твої п'ять органів чуття, тобі твоє тіло не треба.
Так?
Якби у нас не було тіла, ми були би такими щасливими і досконалими.
Тобто от у цьому разі я не відчуваю жодної своєї хибності, якщо я ніби живу з собою.
Так.
Ну от навчіть. Ось як от так от. Ну як так жити?
Як от так.
Як от до цього прийти, ось до цього? Це добре звучить. Добре.
Цього не поясниш.
Не поясниш.
Ні.
Ну добре. Я тоді ось ще останнє запитання поставлю щодо цього, припустимо, мудреця. Він сказав, я астроном, незважаючи на те, що я сліпе. Чому ми весь час завмираємо, дивлячись на зорі?
Ну, тому що це протилежна нам частина Всесвіту, в якому ми існуємо, і вона відразу ж говорить нам про свою безкінечність і нашу скінченність.
Цей момент, момент, так?
Цей Так.
Тобто я бачу в цьому безкінечність. Її можна віднайти в собі?
Її можна віднайти в собі, ти можеш з'єднатись із цими зорями, ти можеш відчути, як вони живуть. І ніби
І ніби цим я переходжу в цей стан безкінечності?
Так.